Сьогодні я покажу вам наслідки війни в селі Протопопівка, що на Харківщині. Це село перебувало на лінії вогню. Сюди не дійшли окупанти, але сліди війни тут видно скрізь. Дуже багато зруйнованих будівель. Подивіться, що залишилось від техніки, яка зберігалася на колгоспному дворі. Мій другий однодумець Василь Сиров, уроженець цього села, привіз мене сюди, щоб показати наслідки руського міру. Ну що, прийшов, подивився на своє місце колись роботи.
Да, шановні глядачі е, каналу е, Анатолія Гарагатого, я е, уроженець села Протопопівка, бившого Балаклейського району. І колись я тут працював. Ну, це було давно, правда. Е, Давно я тут не був. Ну, <clears throat> заїхав, вирішив заїхати подивитися, що тут після, осталось після на, е, ра- вторження рашистської власти, так сказать. Ну що, моє нема слов, короче, для того, щоб ви виразити своє е, як
Емоції свої.
емоції свої на те, що я побачив, як воно було до війни і яке воно стало після війни. Це просто жах. Нема слів для цього. Я як закінчив училище, це було в сімдесят п'ятому году, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому году. І я прийшов а, сюди перед армією до осені. З весни до осені я робив тут на механізатором на тракторі півгода. Пішов в армію. Ну, після армії вже так судьба. Все розбите, все побите. Як воно буде далі восстанавливатися, подивимося. Багато людей, дуже багато людей пострадало від рашистської навали. Багато хат розбито, садик побитий, контора побита. Слава Богу, один магазин побитий, один магазин ще цілий. Слава Богу, працює, людям привозять продукти. Так що люди потихеньку вертаються на місто жительства свого. Ну не всі, ще багатьох нема. Ну, я думаю, що скоро <clears throat> рашистських Рашистську власть відселя, рашистських солдат виганять, і скоро буде наша перемога. Наша буде перемога, це однозначно. Як би там не було, не завтра, не післязавтра, але вона буде. І ми надіємося, що скоро. А такі мої побажання. Слава Україні!
І героям слава таким, як ви.
Дякую.
А чому йде війна, як ти вважаєш?
М, Я вважаю, Путіну зависть бере Путіна за те, що ми так хорошо живемо. Подивіться, як вони живуть. Вони сюди приїхали і вони побачили, що у нас у селах даже є асфальт і по вулицях горить світ. У них просто паніка. Не то, що удивлення, у них просто паніка. Вони панікують від цього. От потому він вирішив захватити наші землі. Його заїло, що ми так хорошо живемо. А вони в Росії, подивіться, як вони в Росії живуть. Я дивлюсь, коли буває, навіть зараз вже показують по, на Ютубу їхні похорони. Як подивишся, які там дороги, які там м, дома у них, в яких вони живуть, це Божий страх. Їм до нас далеко і дуже далеко. І Путін, мабуть, не бачить, що там робиться. Він тільки бачив себе перед носом. А що далі робиться? П'янки поголовні, живуть як зря. Це просто ужас. Отак, отак. Я думаю, потому і почалась війна. Він вирішив нас на коліна поставити, але не вийде. Ми не той народ, щоб ми на коліна стали. Так що, отак.
Ясна річ. А що будемо робити за тими колаборантами, які підтримували їх, які хотіли руського міра, чекали на них?
На те, на те є е, м, спеціальні у нас м, уполномочені е, власті, дана їм власть така, їх треба перебрати, хто скільки нас е, засудить, хто скільки заробив. Моє таке мнення. А ті, що виїхали, пускай е, сюди вони нехай не вертаються більше. Їм тут робити нічого. І ті, хто бажає і допомагає зараз е, этим рашистським властям, хоч воякам, я думаю так. Беріть сумки свої, вас тут ніхто не держить. Пожалуйста, їдьте в Росію, живіть там. Ви тут не нужні.
І до побачення.
До побачення.
Хай живуть.
Хай живуть там, хай живуть в Росії, як їм наша власть і наші м, закони не такі. Я думаю, так. Будемо ждати перемоги.
Ясна річ. Ну що, провідав свою роботу.
Провідав, подивився, нічого цілого нема, все побите, все згоріло. Ну що, тільки на металолом. Те, що воно восстановлению не подлежить, не підлежить. Тільки металолом.
От так рашисти нам помогли
Звільнитися від,
звільнитися. Вони нас звільнили.
від усього.
А до сього, а до сього вони нас звільнили. Но ми восстановимо це все діло. І буде, і буде все.
Та нікуди ж воно не дінеться просто.
Буде.
Страшно дивитися на все це.
І побажання чим, дай Бог нашим воїнам, велика їм вдяка за їхній важкий, дуже важкий труд. І дай Бог їм щастя і здоров'я, і швидшої перемоги. А я думаю, вона скоро настане. Я думаю, скоро настане. Ще треба потерпіти нам з вами. Треба потерпіти ще небагато, і буде перемога. Слава Україні!
І героям слава. Дякую і до перемоги.
І до перемоги, обов'язково до перемоги.